Як зрозуміти особу залежну? Це, що сьогодні я буду говорити, говорю до, до родичів, які живуть з особою, яка вживає алкоголь чи наркотики. Але також це говорю до спеціалістів, до лікарів, а особливо до священників. Бо я думаю, щоб допомогти особі, яка вживає надмірно чи яка стає залежною, варто перед тим зрозуміти, що з нею відбувається, що такого алкоголь робить в житті особи, що так легко і так багато вона його вживає. Дорогі мої, Бог створив нас на свою подобу. На подобу свою створив, це означає, що сам Бог дуже потребує відносин з кимось іншим. Ми віримо, що Бог є в трьох особах. І е, Бог не створив нас самодостатніми, тобто, що я, Олександра, сама собі дам раду в своїх труднощах, в своїх клопотах, в своїх е, щоденних справах. Кожен з нас, подібно як Бог, є створений, щоб мати опертя в другій особі, щоб щось дарувати і щось брати від іншої особи. Ми потребуємо інших людей. Ми також потребуємо Бога. Самі себе ми не можемо бути щасливі. Навіть якби ми все мали, ми неймовірно потребуємо іншої особи і потребуємо, щоб хтось критично на нас подивився. Особа, яка не вміє дарувати, не вміє також приймати. В житті є важливе, щоб вміти дарувати щось інше. І свій час, і е, обов'язки, які виконуємо в сім'ї разом, що виконує і жінка, і мужчина, і син, і донечка. Як ми вміємо щось дарувати іншій особі, вміємо також отримувати, вміємо почути чиєсь слово, чиюсь рекомендацію, вміємо отримати чиюсь похвалу і не заперечити, не скритикувати. Дорогі мої, сатана – це наступна постать в нашому духовному житті, яка обманює нас, постійно обманює, не тільки мільйонів років тому, і каже: ти можеш таки бути, як Бог, ти можеш сам вирішити всі свої проблеми. Ти не потребуєш нікого, сам вирішиш, а я дам тобі добру підказку, як це зробити. І результат є такий, як особа починає вірити, що вона є самодостатня, що її найкращим другом є алкоголь чи наркотик. Результат є такий, що особа лишається повна страху, осамітнена, без сили, з оскарженням іншої особи, що хтось інший несе відповідальність за моє пиття, за моє вживання. Результат – жити на власну руку є катастрофічний.
Коли особа вживає, коли особа п'є, вона дуже часто перебільшує щоденні проблеми, такі звичайні, пов'язані з роботою, з фінансами, з відносинами з жінкою, з дітьми, те, що відбувається в державі чи в церкві. Вона це неймовірно бачить різко і е, перебільшено. Е, і дуже часто ця особа потребує скорої полегши, тобто вона хоче скорої розв'язки, але розв'язки, розв'язки дуже формальної. І це ідеально дає алкоголь. Є проблема, скоро її вирішить, навіть позитивні почуття. Жінка вагітна, вау, напруга, і радість, і напруга. Треба напругу зменшити. Що? Алкоголь. Жінка народила дитину, знову ж напруга і радість, але також багато емоцій. Щоб знову ж це зменшити, знову ж алкоголь. І так можна навіть хороші події поміняти на, на часте вживання алкоголю. Чому так є? Що дає алкоголь? Це неправда, що алкоголь тільки забирає і нищить, але направду він має свої плюси. Може, вони є формальні, але вони є. Алкоголь дуже скоро забирає біль. І цей фізичний, коли болить зуб чи якийсь орган, тобто він дає обезболення, хоча орган, направду, не є вилікований, тим більше зуб. Але також забирає біль цей психологічний. Що мені страшно, я напружений, я нервовий, я втомлений, забирає всякий біль, тобто обезболення в секунді. Також дає відчуття тепла. І фізичного, і такого психологічного. Життя чудове, прекрасне, що моє тіло розслабляється. Дає почуття радості і піднесення. Здається, що чудовий день народження, чудове підписання документів, навіть прекрасно малюємо картину чи пишемо якийсь роман. Тобто те відчуття піднесення є дуже штучне, бо направду ми не радіємо ні цією подією, ні зробленою роботою, ні народженням дитини, але штучно викликуємо якісь почуття. Він, алкоголь, дає передусім розслаблення. Тобто, коли ми є втомлені, ображені, щось в житті не відбувається згідно з наших очікувань, дуже часто очікувань, ну, нереальних, бо ми очікуємо вже і тепер як найкраще і найбільше. І, і, і виключно для мене чи для моєї сім'ї. Отак в житті також нема. Та алкоголь дає розслаблення. Тобто проблеми щезають, труднощів немає. І на кілька хвилин, годин чи днів щезають всі проблеми. Тобто їх насправді не існує, бо я є в іншому якомусь віртуальному світі. І е, це є неймовірно хороша втеча. Тою втечею також наркотик, чи е, забава в інтернет-ігри, чи буття в віртуальному світі в Фейсбуку годинами. Е, це також є якесь забуття і, е, і моє життя в світі, який, направду, не є реальний.
Це є проблема, коли особа, а особливо дитина, підліток, чи чоловік, чи син, чи жінка, вчиться дуже скоро розслабляти. Бо як я вчуся дуже скоро розслабляти, то я також вчуся не давати собі ради зі складними проблемами мого життя. Тобто я їх не вмію вирішувати, я їх скидую на когось іншого, на жінку, на маму, на, на тата, на своїх навіть дітей, але я їх не вирішую. Коли я вчуся скоро розслаблятися, то також особа втрачає здатність вирішувати звичайні проблеми кожного дня, як, як зварити їсти, як заробити гроші, за що заплатити комунальні послуги, як допомогти дитині з домашніми. Тобто розслаблення, направду, не є чимось добрим для зрілої особи. Ми є створені також до праці, ми є створені до здійснення завдань, ми є створені до опіки над іншою особою. Розслаблення – це не має бути стан звичайної особи. Нормально ми є в стані мобілізації, в стані праці, підтримки, розмови, близьких відносин. Но стан розслаблення, стан сну і обезболення – це не є стан життя. Часто також, коли особа вживає алкоголь, є ілюзія самодостатності. Мені інших осіб не треба, ні сім'ї, ні роботи, ні шефа, ні Бога, ні спеціалістів. Навіщо якийсь психолог, лікар, я сам собі психолог, я все знаю, я вип'ю і буде чудово. І це є наступний обман, що я герой, і я пупок світу, і цілий світ має кружати навкруг мене. І є проблема, якщо жінка, мама на це дається, бо тоді вона підтримує вживання чоловіка і точно підтримує ту ілюзію, що ну, мій чоловік робить правильні вибори, а ще гірше, коли ми це підтримуємо якимось псевдохристиянським навчанням, що чоловіка треба у всьому слухатися, особливо тоді, коли він є узалежнений. Тобто є повна деградація сім'ї, і дітей, і дружини, ну і самої особи, яка вживає. Перший крок, щоб щось поміняти в своєму житті, це є визнання свого безсилля, що я направду не контролюю, коли я п'ю, скільки я п'ю, як я п'ю, що я п'ю, я того не контролюю, що моя поведінка стала зовсім інша, ніж поведінка дорослої, зрілої особи і відповідальної. Також я визнаю, що щось мені бракує, що бракує мені в житті звичайного миру, бракує мені відносин, бракує мені якогось порядку і гармонії, що я направду потребую інших осіб, що я потребую спеціалістів, що я потребую Бога, що я не є найважливіша фігура в тому світі, що я також хочу на інших покладатися. Другий крок. Я також хочу навчитися давати собі раду у складних ситуаціях які є в моєму житті. Я хочу їх вирішувати. Я не хочу кожну трудність обезболити. Я на це рішаюся. Я вчуся в житті вирішувати проблеми і входити в них, а не втікати від них, чи присипляти свій організм, свою психіку. Безсилля також означає, що я визнаю, що в мені є хвороба, що я потребую лікуватися, що моє вживання давно вийшло за межі норми, і хоча я собі кажу, що я п'ю як всі, але моє як всі означає, що в житті, що моє пиття нищить мою сім'ю, що через моє пиття терпить неймовірна кількість осіб, і моє пиття повністю винищує мою сім'ю, чи тих, яких мене люблять, чи мене шанують. Але також є важливе визнання того безсилля для сім'ї, для жінки, для мами, для дочки. Що це означає? Дуже часто жінка, чи дочка, чи мама також входить в роль такого героя, псевдобога, що як я не поможу, ніхто не поможе. Що як я всі ем, способи е, вжила, щоб допомогти особі, і це не допомогло, то навіть психолог не поможе, навіть не поможе жоден осередок, жоден Назарет. І це, на мою думку, є гордість. Тобто я вважаю, що я є найважливіша, я є в центрі уваги, я маю найкраще знання і найкращі звички, і як мій син, чи мій чоловік, чи моя дочка мене не слухається, то означає, ніхто не поможе. Це неправда. Е, найчастіше особа потребує третьої особи, яка є незалежна, яка є авторитетом, яка є спеціалістом і яка не є зовсім споріднена з цією особою. І це означає, що моє визнання безсилля означає, що я перестаю лікувати, перестаю контролювати, що я резигную з ролі, що я спасаю світ і свою сім'ю, але я починаю говорити, що я сама потребую підтримки, що я потребую перша рятунку і перше я потребую навчитися дбати за саму себе. Дорогі мої, немає такої ситуації, коли твій чоловік, чи брат, чи син, чи дочка, чи мама вживає, з якої немає виходу. В кожній ситуації є вихід. І тому щиро тебе запрошую не тільки вживати власні сили, щоб допомогти особі, але також запрошую тебе, скористай з нашого центру Назарет. Всі координати знайдете на всіх сторінках Фейсбуку, тобто ми є дуже відкриті, наші телефони всюди є. Скористай, проконсультуй, дозволь собі допомогти. Бажаю тобі доброго, спокійного дня і відваги міняти щось.